Хто приносить щастя і злагоду в дім? Звичайно, лелека. І дітей він приносить. І селиться лише у добрих людей. А тих, хто його ображає, карає. А ще як дівчина вперше цього року пару лелек побачить, а не самотнього птаха, до наступної весни заміж вийде. Так, улюбленцем людей і долі, в усі роки повертається він по весні. До рідного краю, до місцини, де гніздився торік.
Лелеки прилетіли!
Значить, і дійсно весна настала. Лагодитимуть тепер гнізда, шукатимуть пари. Спочатку займають найстаріші гнізда, потім більш нові. А побудовані торік, ті займуть в останню чергу. Є гнізда, відомі десятки років, а деінде на одному й тому ж місці лелеки гніздяться ще з середньовіччя.
А чому шукатимуть пари? Хіба пара у них на все життя, як у нас?
Ні. Першими, як правило, прилітають самці, займають або будують гнізда. А лелечиха обирає того, чия житлоплоща їй більше сподобається. Цей самець гніздо вже зайняв, а от подруга в нього поки що відсутня.
І що далі?
А далі прилетить самичка. Вони залицятимуться, тріскотітимуть дзьобами, ремонтуватимуть гніздо.
А де вони взагалі гніздяться? Я бачу гнізда на деревах, електричних стовпах, на дахах.
Так, їм потрібна надійна опора. Раніше багато гнізд було на дахах і деревах. Казали навіть, що у будинок з лелечим гніздом блискавка не б'є. Але солом'яні стріхи майже зникли. Старих дерев теж стає дедалі менше на вулицях. Тому з кожним роком більшає кількість гнізд на водонапірних баштах та стовпах електричних ліній. Останній варіант не найкращий як для людей, так і для безпеки самих птахів.
І що ж робити?
Люди повинні прийти на допомогу птахам. З давніх давен люди приваблювали лелек, влаштовуючи штучні гніздівлі. Вони можуть бути різноманітними. Можна прилаштувати старе колесо або дерев'яну платформу на дереві. А можна влаштувати і таку капітальну споруду, зварену з металу, яка піднімає гніздо над дротами. А взагалі лелеки живуть не тільки людей. Іноді вони залишаються останніми жителями покинутих сіл, як у цьому селі на Кіровоградщині. Можна знайти їх гнізда і у колоніях чапель. А іноді бувають колонії і самих лелек, навіть по кілька гнізд на одному дереві. Проходить зовсім небагато часу, і самиця відкладає яйця. Птахи починають їх насиджувати.
А лелечиха так весь день і сидітиме? І що ж вона їсть? Чи лелека її нагодує?
Вони міняються кілька разів на день. Як почекаємо тихенько, побачимо. Дивись, ось вона повертає яйця.
Летить. Яка урочиста зустріч?
У них так завжди. Після зустрічі птахи деякий час будуть удвох на гнізді. А потім той, якого змінили, летить поїсти. Ну так, спочатку треба трохи розім'ятися і почистити пір'ячко.
Як він чинно походжає? О, щось схопив.
Це найбільш поширений спосіб полювання. А ще лелека може вартувати мишу біля нірки. Але не проти і побігати за комахами, ловлячи їх у повітрі. Охоче полює він на мілководді, визбируючи дрібних водяних тварин. Причому у каламутній воді чорногуз взагалі шукає здобич наосліп, намацуючи її дзьобом.
Ну, те, що лелеки ловлять жаб, це всі знають.
Чомусь всі вважають, що лелеки живляться передусім жабами. Навіть одна з народних назв цього птаха – жабоїд. Та насправді основу його раціону складають комахи. Особливо він полюбляє прямокрилих, до яких відноситься відома всім сарана. Причому полюбляє її настільки, що в мовах деяких африканських народів його так і називають – сарановий птах. На зграю сарани, наче на званий обід, бузьки збираються за десятки кілометрів. Ловлять вони й багато інших небезпечних тварин – капустянок, дротяників, жуків-кузьок, та й мишу не пропустять. Недарма кажуть, що лелека добробут приносить, ще й як, адже він сприяє збереженню урожаю. Але знаєш, ловити здобич у густому високотрав'ї дуже важко. Тому лелеки дуже полюбляють полювати на свіжоскошеній траві або під час оранки, коли потривожена живність стає легкою здобиччю. Так само залюбки годуються, походжаючи серед худоби на пасовищі. Череда корів також злякує дрібних тварин.
А лелеки їх ловлять, користуються нагодою.
Точно.
А як вони пташенят годують? Не будуть же носити по одній комасі.
Звичайно ж, не будуть. Вони набирають повний дзьоб та глотку їжі, а потім відригують її у гніздо. Бачиш, як пташенята підводяться і вибирають все, що приніс дорослий птах. І воду для них лелеки приносять у той же спосіб.
Раз, два, четверо. Ні, п'ятеро.
Якщо хочеш порахувати, скільки пташенят у гнізді, найкраще дочекатися, коли батьки прилетять їх годувати. Бо зараз вони наїлися.
Воно і видно.
Бачиш, не пачкають усередину гнізда. Вони наїлися, ляжуть у гнізді і дріматимуть. Всіх не побачиш.
А навіщо їх рахувати?
А щоб знати, як живеться нашим чорногузам, чи стає їх більше, чи менше, щоб у разі необхідності допомогти їм. Кожні 10 років проводиться міжнародний облік чисельності білого лелеки. В усіх країнах, де вони є, рахують, скільки заселених гнізд і скільки виросло в них пташенят. Останній шостий облік проходив у 2004 і 2005 роках. А у нас в Україні ще діє програма моніторингу популяції білого лелеки.
Кожен рік на постійних пробних площах у одних і тих же селах перевіряють теж, скільки гнізд, чи з'явилися нові, скільки пташенят у кожному гнізді. Це показники того, чи добре в нас лелекам.
І скільки ж пташенят у лелек?
Найчастіше троє, а взагалі буває від 1 до 6, і зовсім рідко семеро.
А чому час від часу лелеку називають чорногузом, бузьком?
Такий добре відомий і улюблений птах отримав і багато назв у різних місцевостях. На Галичині бузько, на Волині боцян, на Поліссі бусол. У центральній та північно-східній Україні гайстер. Майже всюди зустрічається назва чорногуз, а наукова назва – білий лелека.
Чомусь іноді лелеку називають журавлем. Але ж вони навіть не рідня.
У Європі у нашого білого лелеки лише один близький родич – чорний лелека, рідкісний, занесений до Червоної книги України. Він мешкає у лісах і людини, на відміну від білого, уникає. Більш далека рідня – чаплі, що живуть біля водойм. А от з журавлями чорногузів ріднять хіба що довгі ноги та шия.
А куди лелеки діваються на зиму?
У серпні вони збираються у зграї і вирушають у далеку мандрівку на південь, за тисячі кілометрів, до Південної Африки.
А звідки відомо, що вони летять до Африки?
Шляхи міграції вивчають за допомогою кільцювання. Птахові на лапку одягають кільце, що має персональний номер. Це ніби паспорт птаха, за яким його можна упізнати. Як хтось знаходить закільцьованого птаха, повідомляє у центр кільцювання своєї країни, вказує номер кільця, дату і місце знахідки. Український центр кільцювання знаходиться в Інституті зоології в Києві. За допомогою кільцювання можна визначити і скільки птахи живуть у природі. Звичайно, лелеки живуть близько 10 років, але деякі можуть доживати до 20-25. А одного разу в Німеччині знайшли закільцьованого птаха, якому було 29 років.
А як вони летять до Африки?
Ось, дивись. В Європі є дві популяції лелек – східна і західна. Вони відрізняються шляхами перельоту. Західні лелеки летять через Гібралтар і зимують у Західній Африці. А східні через Босфор, Близький Схід і вздовж Нілу до Південної Африки.
Далеко.
Далеко. Але як би далеко вони не мандрували, та навесні вони повертаються на батьківщину. І ми всі збідніємо, якщо в наших селах перестане лунати лелечий клекіт. І ми повинні зробити все, щоб їм було куди повертатись. І було кому повертатись. Адже ми хочемо, щоб вони завжди поверталися.